Вівторок, 30 березня, ви дивитесь стрийські новини. Про найцікавіше цього дня розкажуть вам мої колеги. В студії працює Світлана Кренці. Вітаю. Правоохоронці Львова затримали злочинну групу так званих барсеточників, учасники якої викрадали майно з автомобілів. Про це повідомляє відділ зв'язків з громадськістю Головного управління МВС у Львівській області. До складу угрупування входило троє чоловіків. Вони гастролювали не лише на Львівщині, але й на Тернопільщині та Івано-Франківщині. Діяли зловмисники за напрацьованою схемою. Спершу шукали автомобіль престижної марки, водій якого мав при собі сумку чи барсетку. Надалі упродовж певного часу вони відстежували автівку. У відповідний момент проколювали колесо. Коли власник автівки міняв його, злодій непомітно підходив, відчиняв двері та забирав барсетку з грішми. Згодом викрадені документи злочинці повертали за винагороду автовласникам, а гроші забирали собі. Львівська молодь збирає голоси за Бандеру та Шухевича. Сьогодні, 30 березня, у Львові стартувала акція збору підписів проти намірів урядовців скасувати звання Героя України голові проводу ОУН-Б Степану Бандері та головокомандувачу УПА Роману Шухевичу. Про це повідомив один з організаторів акції Святослав Стець. Організаторами акції є молодіжні громадські організації Львова. Вони мають намір зібрати щонайменше 100 тисяч голосів та передати їх до парламенту і в адміністрацію президента. Сьогодні акція стартувала у центрі Львова. Після Великодня акція має розширитися і на інші частини міста. Підписи, зокрема, збиратимуть біля церков та супермаркетів і просто у житлових будинках. Організатори сподіваються, що у майбутньому до заходів долучиться вся Львівщина та західні області країни. Тиждень дитячої книги. По всій Україні діти, які люблять читати книги, проводили цікаві заходи, присвячені літературі для дітей та їхнім авторам. Сьогодні в бібліотеці імені Василя Стефаника відбувся завершальний етап тижня дитячої книги. Присвятила його стрийській письменниці Теодорі Савчинській-Латик.
В актовому залі дитячої бібліотеки імені Василя Стефаника святково вдягнені діти та їхні вчителі. І ті, й інші трохи хвилюються. За мить розпочнеться урочисте закриття Всеукраїнського тижня дитячої книги. Протягом 7 днів маленькі книголюби проводили ранки та організовували читання. Сьогодні ж на засіданні клубу літературно-мистецьких зустрічей «Країна читання» вітатимуть свою рідну поетесу Теодору Савчинську-Латик.
І запросили дуже знану в нашому місті, шановну, дуже скромну, але талановиту і щиру душею поетесу Теодору Петрівну Савчинську.
Учні 4-5 класів 5-ї школи та 2-3 школи номер 8 декламували вірші пані Теодори. Адже серед 11 збірок письменниці більшість присвячена саме дітям. У своєму слові до малечі Теодора Петрівна навчає шани до батьків та любові до небесних заступників.
Усі тижня дні навзаєм ми трудились, працювали, на святі оберігали. Їх помітна допомога по стежках і по дорогах плине, стелиться, ясниться, як із джерела водиця. От така собі забава, правда, про святих і слава. Тож ви, любі, не лінуйтесь, незнання знанням лікуйте.
Теодора Савчинська розповіла дітям про своє дитинство і про перший свій вірш, який, звісно, присвятила матері. Малеча слухала уважно, адже серед них були й такі, що вже пробували римувати. Охочих до поезії пані Теодора запросила до свого літературного гуртка «Мелодія слова». З-під її опіки вийшло чимало талановитих хлопців та дівчат.
Якщо поетичну поезію брати до уваги, то там ще потрібно ремесло. Не тільки уява, не тільки якісь там високі матерії, емоції і так далі. Але звичайне ремесло, яке вже є так якби труд такий насильницький над собою. Значить, ти мусиш працювати і ти мусиш зробити то, щоб воно вийшло, щоб тобі читало. Я завжди своїм дітям говорю, ви думайте не про себе, не про свої емоції, а думайте про того, хто візьме той вірш і почитає, щоб ви не червоніли за нього потім.
Свято закінчилось оплесками та усмішками, адже зустріч пройшла у справді щирій та добрій атмосфері.
Бути щирим. Якщо людина має можливість, то, бо тому що якщо немає такі, якщо може так зробити, от з дітьми то найбільше виходить, бо діти відчувають тебе дуже добре, так як камертон, і я відчуваю їх. І така безпосередня обстановка завжди назустріч одні одним ідемо і працюємо.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Від писанки і до ділового костюму все неповторне і вишукане, адже зроблене руками митців. У виставковій залі краєзнавчого музею «Верховина», що на вулиці Шевченка, триває експозиція витворів косівських майстрів. Студенти та викладачі Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва привезли свої роботи. Живописні картини з карпатськими краєвидами, народні мотиви у кожній деталі срібних ювелірних виробів, автентичні гуцульські череси, сумки, взуття та інші сувеніри зі шкіри вражають красою та барвистістю. Свої власні назви має навіть одяг, розкішні пальта, сукні, вишиванки та навіть діловий костюм ручної роботи. Все це можна і потрібно побачити. Виставка триватиме до кінця травня. Далі прямує до Львова.
У ветеранів спитають, як відзначити День перемоги. Влада Львівщини готує документацію для відзначення 65-річчя Дня перемоги. Про це 30 березня повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації з гуманітарних питань Ігор Держко. Ми готуємо розпорядження голови Львівської ОДА про відзначення Дня перемоги на території Львівщини. До цього будуть долучені усі управління облдержадміністрації. В першу чергу управління гуманітарно-соціального спрямування. Їх завданням буде розробити план заходів, вирішити питання надання допомоги ветеранам, розповів Ігор Держко. Нагадаємо, президент Віктор Янукович створив координаційну раду зі святкування 65-ї річниці від Дня перемоги у Великій Вітчизняній війні 1941-1945 років і очолив її. Разом з тим в Україні відкрито рахунок для відзначення 65-річчя перемоги та допомоги ветеранам. У червні Львів і Донецьк об'єднає авіарейс. З 2 червня авіакомпанія «Міжнародні авіалінії» відкриває регулярний рейс Львів-Донецьк-Львів. Про це сьогодні журналістам повідомив генеральний директор Львівського аеропорту Олександр Загрева. За його словами, рейс виконуватимуть двічі на тиждень. Дні наразі уточнюють. Вартість він не вказав, але зазначив, що рейси виконуватимуть на літаках «Боїнг 737». Переліт триватиме 1 годину 30 хвилин. Олександр Загрева також розповів, що дуже вдало зарекомендував себе рейс з Кувейту до Львова. Два рази на місяць між Україною і Кувейтом перевозять дітей, що лікуються у клініці професора Козявкіна у Трускавці. Він також додав, що зараз сам Козявкін веде переговори з представниками Об'єднаних Арабських Еміратів для запровадження аналогічного рейсу. Таким цей день побачили наші журналісти. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Нехай щастить!
Вітаю всіх шанувальників спорту. Про основні новини спорту розповім вам я, Ігор Тимків. Сьогодні у випуску: Карпати дякують вболівальникам за підтримку. Оффроуд фестиваль Карпати Трофі 2010. Тренер «Динамо» подав у відставку. А зараз про це та інше детальніше. Чотири львів'янки посіли четверте місце на командному кубку світу з боротьби. У китайському місті Наньчжин завершився Кубок світу з жіночої боротьби, в якому серед восьми найсильніших команд світу участь взяла і національна збірна України, повідомляє офіційний сайт Львівського училища фізичної культури. Українки перемогли збірну Азербайджану 6-1, поступилися американкам 2-5 і наприкінці здолали Монголію 4-3. У стиковому матчі за третє місце збірна України поступилася японкам 2-5 і в підсумку посіла на турнірі четверте місце. У складі збірної виступали чотири вихованки Львівського училища фізичної культури, студентки третього курсу Юлія Благиня та Ірина Гусяк і недавні випускниці Мар'яна Квятковська та Алла Черкасова.
Карпати подякували своїм вболівальникам за підтримку в грі з Дніпром. ФК «Карпати» від імені головного тренера та гравців команди щиро дякує вболівальникам за несамовиту підтримку трибун на матчі «Карпати-Дніпро». Саме завдяки вашим емоціям, вірі в позитивний результат, чудовій атмосфері під час матчу команда здобула таку важливу перемогу, йдеться у зверненні на офіційному сайті ФК «Карпати». Водночас ФК «Карпати» вважає за потрібне вибачитися за ті незручності, що супроводжували недільний матч на стадіоні «Україна». Проблеми з касами і проходом на територію стадіону, організаційні недоліки, які будуть виправлені вже до наступного доматчого матчу, що відбудеться в п'ятницю 2 квітня. Сподіваємося, що цієї п'ятниці під час матчу «Карпати-Чорноморець» заповнені трибуни України знову поженуть зелено-білих вперед. Йдеться у зверненні. Вихованці Академії футболу ФК «Карпати» помірялися силами з командами Краківської академії футболу. У Львові гостювали вихованці Краківської академії футболу. У складі польської делегації було два повноцінні склади, які у товариських іграх помірялися силами з командами Ю-17 і Ю-16 Академії футболу ФК «Карпати». Команда Олега Родіна, гравці 1993 року народження, свій поєдинок завершила в нічию 1-1. На відміну від своїх старших товаришів по академії, команда Ю-16, тренер Ярослав Дмитрасевич зуміла свій матч виграти 1-0. Наразі команди готуються до другої частини групового етапу чемпіонату дитячо-юнацької футбольної ліги України. Свої перші весняні ігри академіки проведуть 10 квітня проти однолітків з івано-франківського «Спартака». На Закарпатті відбудеться офроуд-фестиваль «Карпати Трофі 2010». 16-18 квітня у селі Поляна Свалявського району на Закарпатті відбудеться офроуд-фестиваль «Карпати Трофі 2010». Захід відбудеться у форматі 24-годинного трофі з елементами нічного орієнтування. Як повідомляє Західнет, «Карпати Трофі» – міжнародний чемпіонат зі швидкісної їзди на квадроциклах та позашляховиках проходитиме в області вдруге. Минулого року в жовтні учасники з України, Росії, Білорусі, Польщі та Німеччини змагалися на території села Голубини в Свалявському районі. Загалом прогнозована кількість учасників 30 екіпажів на машинах та 20 на квадроциклах. Крім власне змагань, організатори мають на меті популяризувати Карпатський регіон не тільки як санаторно-курортної скарбниці України, але і як місцевість для екстремального відпочинку. Тренер «Динамо» подав заяву про відставку. Головний тренер київського «Динамо» Валерій Газаєв подав заяву про відставку. Валерій Георгійович вже повідомив про своє рішення босам клубу. Матч з «Металістом», що завершився перемогою киян з рахунком 3-0, став останнім для Газаєва на посаді тренера «Динамо», повідомляє газета UA. Наразі він вирішує з клубними юристами, як простіше розірвати відносини. Можливо, Валерію Георгійовичу буде потрібно виплатити киянам частину суми, яку він отримав в якості підйомних при підписанні договору. Керівництво київського «Динамо» сподівається, що тренер ще кілька днів проведе на своєму посту, поки воно знайде йому гідну заміну. Проте тренер без роботи точно не залишиться. Валерій Георгійович є одним з кандидатів на пост рульового збірної Росії. Президент «Динамо» Ігор Суркіс на спробу журналістів вияснити ситуацію зазначив, що немає часу з ними розмовляти.
І це було останнє повідомлення на сьогодні. Дякую за увагу. З вами був Ігор Тимків. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.
Завтра на Стрийщині похмура погода, подекуди невеликий дощ. Атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 65%. Температура повітря вночі 10-12 градусів з позначкою плюс, вдень 11-14 вище нуля. Вітер південного напрямку 4-6 метрів за секунду.